За роки незалежності України система державного управління пройшла кілька етапів і нині морально себе вичерпала. Нова адміністративно-територіальна реформа необхідна як свіжий ковток повітря. Виконання частини завдань реформи потребують внесення змін до Конституції України. Вони стосуються зміни статусу та повноважень органів виконавчої влади з виконавчих на контрольно-наглядові. Про законодавчі зміни, які нас очікують, представникам ЗМІ розповідали столичні експерти.
Треба створити відкриту конституційну комісію, в яку будуть включені не тільки народні депутати, а експерти у сфері конституційного права, авторитетні і незалежні люди, які би змогли напрацьовувати короткі, але дуже конкретні зміни до Конституції. Не потрібно зараз розганятися на закон, який кардинально змінює всю Конституцію. Це нереально ухвалити. Тому потрібно, сьогодні в нас є проблема в частині проведення децентралізації, внесення змін до кількох статей. Зокрема, це стаття, яка регулює питання територіального устрою, і декілька статей, які регулюють питання місцевих державних адміністрацій, і одна стаття, яка регулює питання діяльності районних і обласних рад. Це дуже короткий законопроект, який може бути проголосований і відразу відкриває доступ до здійснення повної, комплексної і широкої реформи децентралізації. От і на всіх дискусіях з'являється таке роздвоєння, що сьогодні голова адміністрації, він одночасно і контролер, і виконавець. Він одночасно і голова виконавчого органу, і віртуально це виконавчий орган місцевої ради. Ми ж говоримо, що виконавча влада в області і в районі має принципово інші повноваження. Головна частина повноважень – це нагляд за діяльністю, законністю актів місцевого самоврядування. І друга частина повноважень – це координація територіальних органів виконавчої влади території. Тобто обмежені специфічні повноваження. Але коли залишається та ж сама назва, виявляється проблема, знову ж таки, що він буде робити те ж саме. Тому, здається, українською мовою найкраще сюди підходить такий термін, як урядник. Тому що префект – це французький термін, який, ну, я, наприклад, так і до кінця не зрозумів, хоча стажувався у Франції, все прочитав, і коли всі вживають такі терміни, там, префекти, т'ютори, драйвери, я цього не розумію. Я вважаю, що є українська термінологія нормальна, і урядник – це може бути абсолютно таким хорошим українським терміном.
Ми виходимо із того, що Органи державні відповідних міністерств створюються на субрегіональному рівні, більш високому рівні. А от підрозділи там, де людина безпосередньо комунікує із працівником цього державного органу. І оця людина-комунікатор має бути якнайближче до неї. Оце якнайближче якраз і є оця громада. Тобто, якщо зараз візьмемо так, що майже всі послуги соціального характеру і державного характеру надаються в районному центрі, і оцих 40 кілометрів треба, щоб оформити субсидію, там, пенсію і так далі, і мусить людина поїхати, то у нашому випадку це скорочується в два рази, тобто ми у новоутворенні ставимо от оцього клерка. Більше того, ми в кожному селі ставимо відкрите вікно, єдине вікно. Це єдине вікно називається староста. Тобто фактично він комунікує з людьми і допомагає їм спілкуватися з державою.
Експерти найвищого ґатунку працювали в Ужгороді на запрошення Асоціації міст, селищ і сіл «Закарпаття 21 століття».
Зараз усвідомлення і розуміння реформ набагато глибше, але воно є ще не настільки глибоким і усвідомленим з тим, щоб можна було їх сприймати і адекватно реагувати, і відповідно щось робити. Але десь ми так вважаємо, що і держава десь вона в вигляді адекватного адміністрування цих реформ десь запізнюється, тому що прийняті були ті рішення, які зміни до бюджетного кодексу, знову таки, як на мій погляд, вони, можливо, і правильні, скоріше за все, вони достатньо правильні, але знову таки інформаційно-роз'яснювальної роботи не було проведено. І це викликало таку першу хвилю такого десь нерозуміння. А друге, що ми мусимо усвідомити, як це робилося по технології реформи в інших країнах, де обов'язково має бути підтримка Асоціації органів місцевого самоврядування і медіа, і громадськості. Зараз іде якраз процес такий, творчий процес формування деяких деталей реформ, але загалом реформи, їхня ідеологія була сформована ще 2007-2009 рік, опрацьована вся статистика, моделювання проведено. І зараз дуже важливо, щоб з цього такого магістрального шляху, цієї ідеології не було збочень. Тому що ми спостерігаємо про те, що, власне, і в центрі, і на місцях всюди зараз намагаються навіть, ну, згорнути в якійсь мірі той магістральний шлях, яким йшлося ще давно про реформи в Україні. І ми не запозичуємо досвід. Вірніше, ми запозичуємо досвід інших країн, але це є суто українські реформи, тому що не можна перенести чиїсь реформи на ґрунт України.
Децентралізація – це передача значних повноважень від державних органів органам місцевого самоврядування. За концепцією реформи, затвердженої урядом 1 квітня 2014 року, в Україні має бути побудована проста та логічна система місцевого самоврядування, яка здатна забезпечити комфортне життя у містах та селах.
Адміністративно-територіальні одиниці формуються лише з єдиною метою – створити простір, в межах якого органи місцевого самоврядування і органи виконавчої влади, якщо вони там відкриваються, могли би діяти ефективно. Тобто у них має бути достатній ресурс, тобто організаційний, кадровий і фінансовий, щоб надавати потрібні публічні послуги людям і щоб вони не могли бути задалеко від людей. От виходячи із такого підходу і побудована наша логіка з розробки законів, що стосуються територіального устрою, місцевого самоврядування і органів місцевої виконавчої влади. Тобто максимум повноважень в межах громади, де мають бути, ну, майже всі сьогоднішні потреби людини вирішені. Проміжний рівень – це нинішній район, можливо, в майбутньому це, можливо, повіт, де будуть достатньо незначні повноваження. В першу чергу це повноваження у сфері стаціонарної медицини, тобто це лікування складних хвороб, і ну, поза звичайними школами спеціалізовані школи. На обласному рівні, відповідно, залишається найважливіше повноваження – це планування регіонального розвитку, вирівнювання диспропорцій в економічному розвитку в окремих територіях області. Це третинний рівень медицини, тобто це високоспеціалізована медицина, типу кардіології, онкології, там, нейрохірургії. Професійно-технічна освіта, плюс балансування програм з охорони природи. Оце головні ключові повноваження.
Які умови? Перш за все, має бути повна інфраструктура бюджетних установ. Тобто, щонайменше, а краще більше, це випускна школа. Щонайменше це амбулаторія. В обов'язковому порядку там створюються, якщо їх немає, то створюються ті бюджетні установи, які надають державні послуги. Тобто це реєстрація, це соціальний захист, це відділок пенсійного фонду, це обов'язково відділок міліції, це обов'язково відділок казначейства або робоче місце казначея.
Це обов'язково пожежна. І обов'язково це має бути станція швидкої допомоги, тому що відстані там приблизно 15-20 кілометрів, тобто мусить доїхати до пацієнта. Тобто оцей джентльменський набір в обов'язковому порядку має бути у цієї громади. Тому це не може бути один населений пункт. Ще одне, про що кажуть, а от я можу сам бути, і все, давайте об'являйте мене. Ти то можеш бути, а куди діти оті села? Ті села, там же живуть люди теж. Тобто якраз йдеться про те, що має бути накрита вся територія. От яка територія може бути накрита? От єдине, що точно не міняється найменше, це є область. Тому стоїть питання в тому, що має бути розроблений перспективний план дієздатних громад на рівні області. Область розробляє його. І вся територія області має бути покрита без білих плям. Тобто жодне село не має бути забуте, бо там теж живуть люди. І от оці зони впливу, вони якраз визначають саме оту конфігурацію отих громад, які будуть далі вже адмінтеродиницями, які отримують фактично статус той, який мають зараз райони. Тобто громада, по суті, це район поділити на два. Тому що якщо зараз район це 40 кілометрів інколи є, і очевидно, що йде розрив, по 40 забагато, і людина 40 кілометрів не буде їздити, то громада реально це наближення оцих послуг. В середньому це виходить 11 кілометрів проти 21 раніше. А реально це виходить так найдальше, це 20 кілометрів. Якщо взяти, допустимо, гірські місцевості, то очевидно, що це буде певним чином по долині йти. Тому що комунікація йде в межах долини і ну, навіть ментально люди в межах однієї долини, вони зв'язані між собою. Там за горбом вже інше життя і <laughs> інший менталітет. Ну так, треба розуміти. Ну і, звичайно, що відстані в цьому випадку скорочуються, тому що час довший, коли по горах їдеш. Тому всі ці особливості треба враховувати, коли планується це. Саме через те плануватися буде все-таки на рівні області, а не Києва. То що робить Київ? Київ дає інструкцію. Робіть отак. Але врахуйте, ви відповідальні за того, кого приручили. Якщо ви реально почнете дрібнити дуже сильно, це не означає, що я держава зобов'язана вам дати гроші за те, що ви це зробили.
Реформа передбачає укрупнення територій внаслідок об'єднання населених пунктів на рівні районів, зміну їх облікової назви. Така зміна зумовлена європейською статистикою, під яку українське районування не підпадає, бо є незрозумілим.
І ми зараз в розробці Наших нормативних актів підготували і такий проект постанови про державний реєстр населених пунктів і адміністративно-територіальних одиниць. Він зроблений на підставі європейських документів для того, щоб наша система могла бути інтегрована в Євростат, в європейські структури, тому що нинішня система адміністративно-територіального устрою України не може бути адаптована до європейських моделей, тому що вона в нас не ієрархічна і є незрозумілою. В процесі поїздок по Україні, поїздок за кордоном ми побачили, що є проблема. Якщо сьогодні ми розуміємо, що сільрада мала, малоспроможна і що там працює лише, ну, як правило, сільський голова, секретар і бухгалтер, то після створення нової сільради, але великої, у нас не складається, що це не тих три працівники, про які просто стає в них величезна територія, що це абсолютно нова одиниця, де буде, ну, як мінімум півтора, а то й два десятки працівників, оскільки там буде багато компетенцій. Коли ми говоримо про новий район, до якого не треба їздити людям, просто не треба. У нас знову в голові виходить таке, ну, мішанина старого і нового. Тому от останньою краплею стало те наша поїздка до Латвії, які також проходили аналогічний шлях і спочатку пробували укрупнювати волості, а потім прийняли рішення, що ми відмовляємось просто від укрупнення волостей, ми створюємо нові адміністративно-територіальні одиниці базового рівня, вони назвали в себе краї. В Україні історично були волості, ну, а в іншій частині гміни. Тому цілком логічно було би запропонувати, що в нас базовою одиницею є волость. Це достатньо велика територія, це достатньо багато людей, це повноцінне повноваження, це достатні ресурси організаційні і фінансові. Те ж саме стосується з районом, щоб ми не поєднували в голові, не поєднуючи старий район і новий район, його цілком логічно можна було б назвати повітом. До речі, і волость, і повіт – це абсолютно українські слова. Волості існували ще за Київської Русі, коли в нас і про Польщу ніхто не знав.
Пропонують слово «волость» використовувати. Тобто це не один населений пункт. Тобто рідко де буде населений пункт. Ну, Київ точно буде один населений пункт, тому що кругом неї будуть інші громади, і Київ має особливий статус. Інші я не знаю.
І що буде, Київська волость?
Ні, це буде волость Київ. Отакий статус. Тобто, як населений пункт, поселення, в нього з архітектурної точки зору, це є місто.
Але з точки зору адміністративно-територіальної одиниці це особливий статус, який буде мати статус волості, статус повіту і статус регіону одночасно. І ми її назвемо адмінтеродиниця Київ, без назви. Чи місто там і так далі, без родової назви. А от класична громада, тобто базово, це є містечко або місто, або селище, в крайньому випадку село, це при умові, якщо вже неможливо нічого іншого зробити, величезні відстані. От. І навколо неї, цього поселення, купа інших сіл, які тяжіють до цього поселення, де люди їздять на роботу, і все це є у межах, які закінчуються зоною тяжіння іншого поселення економічного центру. Тобто візьмемо так, якщо ми маємо місто Ужгород, зона, де доїжджають люди до міста Ужгорода, це 15-20 кілометрів.
Назви сіл і юридичні адреси відповідно до адміністративно-територіальної реформи не змінюються. Так звані одиниці розселення не зазнають ніяких змін, окрім розподілу повноважень і ресурсів.
Створити єдине вікно у волості можна, але створити єдине вікно в кожному селі не можна. Що таке нова волость? Нова волость – це фактично зменшений сучасний район. І якщо сьогодні з села до районного центру для вирішення проблем треба їхати там 30, 40, а то й 50 кілометрів, то після реформи для вирішення цих же проблем треба буде добиратися максимум там 15 кілометрів для найвіддаленіших сіл. Тобто фактично відбувається наближення. І ці органи, до яких людям приходиться звертатися, які сьогодні розміщені в райцентрі, вони будуть розміщені просто у волості. Ну, плюс застосування електронних технологій, вони фактично повністю позбавляють людину від необхідності бути транзитером від передачі довідок з одного органу до іншого.
Зараз дали повноваження по регулюванню податку на землю. Що робить отака рада? Ну, та ж сама Ужгородська рада. Вона каже, от ми піднімаємо цей податок достатньо високо, ви маєте платити стільки-то грошей і так далі. Іде вереск. А що ж робити бабці там? А вона там в квартирі, а вона там в триповерховому особняку, це ж їм такі величезні гроші там і так далі. Здебільшого кричать ті, які просто не хочуть платити, щоб відмінити це все діло. Як нормально це робиться? Міська рада вислуховує ці всі речі і каже, податок платять всі.
Ми встановлюємо пільги щодо об'єкта оподаткування, наприклад, хрущовки з коефіцієнтом 0,8. Такі більш-менш нормально, хай платять. О. Наприклад, отакого плану підприємства, які займаються отим-то й тим, наприклад, хлібопекарні, хліб потрібний і так далі. Коефіцієнт такий-то. І всі попадають в цю категорію. Тобто вони не дивляться, хто там власник, хто там працює. Не можна давати пільгу, виходячи з суб'єкта. Тільки об'єкт оцінюється. А тепер щодо бабці. Бабця платить всі ті податки, які положені відповідно до цього закону. Тобто по повній ставці. Але бабця може написати заяву і сказати: я бідна, боса гола, немає нічого і так далі, і так далі. Поможіть мені. І от тоді соціальний працівник міської ради приходить і перевіряє, це правда чи ні. Якщо бабця заключила договір довічного утримання із якоюсь конторою і сказала, що так і так, я помру, а хата відходить тобі. Питання, а що це раптом держава повинна за таку великодушність платити? Ну, тоді приходить до цього органу і каже, або ти платиш бабці по повній програмі, або нема питань, утримуй, все. Але коли буде реалізовуватися це майно, ти мені всю суму, яку ми тобі виплатили, вертаєш. Та це справедливо. Тобто абсолютно адресна допомога і тільки тим, хто реально її потребує. А не всі скопом. Давайте звільнимо всіх бабців. Так не буде. Це погана практика. Але закон пише, що ви маєте право встановлювати ці норми. У Ужгороді можуть прийняти цю норму, яку я описав. А в Рахові можуть скопом всіх звільнити. Боже, так право на помилку – це і є одне з найголовніших прав місцевого самоврядування. Право на помилку. Щоб не кричали, а от в Києві нам сказали оце і це. Чим сказали? Законом можна тільки сказати.
Децентралізація влади дозволить громадянам впливати на вирішення більшості життєво важливих для них питань на своїй власній території, самостійно обираючи місцеву владу. Суть перетворень, які пропонує реформа, полягає якраз у тому, що органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування нарешті почнуть займатися властивими для них справами, а не дублювати функції одне одного. Люди отримають право утворювати виконавчі органи місцевого самоврядування на всіх рівнях – у громаді, районі та області.
Райони нинішні випадають із європейського розуміння. І тому, якщо ми говоримо про майбутні повіти, вони будуть відповідати європейським вимогам.
Щодо волостей чи громад, чи муніципалітетів, то система НАДС не регулює таких відносин, але вона дуже чітко регулює ієрархічність. Тобто муніципалітет чи волость входить відповідно у повіт, повіт входить відповідно у регіон, ну, є певна ієрархія. На сьогодні що ми маємо? На сьогодні ми маємо десь 160 з лишнім одиниць базового рівня, це сільських, селищних, міських рад, які одночасно входять до складу іншої міської ради.
В законі також запроваджено відповідальність органів місцевого самоврядування перед виборцями за ефективність своєї діяльності, а перед державою за дотримання законності при прийнятті рішень.
Якщо сьогодні реальне самоврядування і реальний ресурс мають міста обласного значення. Всі міста районного значення, селища, вони є такими ну, квазісуб'єктами місцевого самоврядування. У них немає достатньо повноважень і ресурсів, і після прийняття змін до бюджетного кодексу їхні ресурси ще зменшились. Але якщо припустити, ну, умовно, місто районного значення, біля нього декілька нинішніх сільрад. І місто районного значення, і ці сільради на сьогодні не мають повноважень в сфері шкільництва, в сфері культури, в сфері медицини, тому це перейшло на районний рівень. Якщо завтра вони проводять переговори, об'єднуються, створюється одна громада, вони зразу отримують весь цей набір повноважень. Тобто їхні можливості, бюджетні ресурси зростають в декілька разів. Закарпаття ну, найлегше йому для реформи, тому що на Закарпатті найбільші сільради в Україні, найбільші сільські поселення, тому тут має бути найменше проблем.
Реформу вже розпочато із кроків, які можливі без змін до Конституції. Урядом ухвалено проекти законів про співробітництво та об'єднання територіальних громад, про внесення змін до бюджетного і до податкового кодексів. Далі очікується ухвалення всього необхідного пакету законів про місцеве самоврядування, про адміністративно-територіальний устрій, про місцеві органи виконавчої влади, про органи самоорганізації населення. Передбачаються зміни до низки галузевих законів про освіту, охорону здоров'я, до земельного, водного кодексів та інших.
Давайте будемо чесні. Зараз депутати йдуть ті, хто хочуть вирішити свої бізнесові питання. А тепер він 100 раз подумає, це ж мені прийдеться оподатковувати своїх виборців. Це ж я встановлю податку і мене заклюють мої сусіди. Скажуть: слухай, а чого ти голосував за це? Більше того, податок повинен бути чутливим. Ну, що значить чутливим? Ну, от 15 гривень в рік. Чутливо? Та ні.
А от 1000 вже більш-менш. І от коли він стає чутливим, тоді з'являється у людини, яка платить цей податок, потреба поцікавитись. Стоп, а куди пішов мій податок? І от тоді вона цікавиться бюджетом, от тоді вона створює громадські організації, які цікавляться бюджетом, от тоді вона слідкує за депутатами, от тоді вже якраз коли депутат виходить і голосує за ту чи іншу ставочку, йде чіткий розрахунок, а куди підуть ці гроші. І затверджується перелік конкретних об'єктів, які будуть фінансуватися. Ну, наприклад, нам потрібно проремонтувати капітально дорогу таку-то. Включили, порахували, скільки вона коштує, стільки-то, підбили, скільки тоді ставка, отака-то. Написали оце в бюджеті, в кінці року люди прийдуть. Стоп, а за що ми б заплатили? Чому не відремонтовано? Оце якраз і є суттю місцевого самоврядування і фіскальної децентралізації. Прямий зв'язок між оподаткуванням, результатами, відповідальністю. Ну, звичайно, що для цього має бути компетентний орган, який може ці всі речі робити. От якраз оце і забезпечує реформа адмінтерустрію. Тобто створення отакого компетентного органу, який може брати на себе відповідальність. І критерії встановлюються державою.
В цих реформах, які відбулися через зміни до бюджетного кодексу, вже закладена сама основа того, про що, власне, говорять експерти, що гроші підуть за повноваженнями, а повноваження за спроможністю громад виконувати певний пакет послуг для населення. І, звісно, що реформи тому й робляться, що величезна кількість сільських селищних громад не має, маючи повноваження, не мають, зокрема, спроможності їх виконувати. Тому що для того, щоб гармонізувати ці речі, власне, і проводяться реформи. Тут ми мусимо говорити про громади як нову адміністративно-територіальну одиницю, в якій такі повноваження і спроможність будуть адекватними, гармонійними. Власне, це і є реформи. І за повноваженнями йдуть спроможність, а за спроможністю гроші. Гроші – це публічні фінанси. Це зараз найголовніше питання, тому що інакше наростає свідомий чи несвідомий опір у суспільстві, власне, реформам. Але є і свідомий опір цим реформам. Говорилося про те, що, наприклад, якщо зараз на районний рівень перемістилася частина повноважень тимчасово, до того, як добровільно об'єднаються громади, то вже далі цього рівня переміщення тимчасового на районний рівень, існуючий районний рівень повноважень і ресурсів, їм начебто вже й не потрібно далі рухатися з реформами. Тобто є оці ризики, які виникають постійно в реформах. Як на мій погляд, цей ризик спротиву з боку сільських, селищних голів, це йде від неусвідомлення. Тому що насправді і сільські, селищні голови чи депутати, вони мусять думати не стільки про себе і про свою посаду чи роботу там адміністративного апарату, а про те, чи буде, чи не буде добре громаді. І от тут якраз і зарита вся сутність того. То якщо реформи робляться з ціллю такою, щоб було добре громаді, то чому це має бути недобре депутатам чи сільському голові? І тому ця така, якби, ну, суперечність, вона ясно мусить бути використана або вирішена однозначно на користь громади.
На сьогодні вже доопрацьовано методику формування спроможних територіальних громад у новій системі міжбюджетних відносин фіскальної децентралізації, за якою Україна живе понад 2 місяці. Експерти вже спостерігають зміни психології місцевих органів влади щодо формування власних бюджетів. Важливо не зупинятися, а рухатися і вдосконалюватися.